Працюємо зараз в Харківській області, село Хотімля, Хотімлянський старостинський округ Старосалтівської громади. Зустрічаємось з людьми і просто підведемо підсумки на прикладі цієї громади по, по старостинському окрузі, да, з цього села, по взагалі проблемам старостинського, Старосалтівського округу. Проблем багато. Перша проблема – це дотаційна повністю громада. Доріг тут, ну, майже немає. Є польові дороги з сполученням Кирилівку, Гонтарівку, Хотімлю. Є напіврозрушені дороги і, звичайно, є переправи. Тому з, з наступом восени, весни, зими будуть великі проблеми. Тобто люди опиняться в ізоляції. Перше, немає сполучення, а по-друге, і немає транспортного сполучення для людей. Тобто приватні перевізники, перевізники не можуть працювати, не, хо, ну, не хочете, їх можна зрозуміти, вони б повбивали тут транспорт. Якщо немає можливості зробити дороги, то треба якось передбачити, що державу. Я звернувся вже до голови комітету колеги свого Юрія Кисіля, до Мустафи Найєма, до Олександра Кубракова, віце-прем'єра і міністра інфраструктури. Нам потрібно прийняти рішення, або, і люди кажуть, поверніть там рейсові автобуси, але їх зараз немає. Тобто ми маємо підставити плече як держава. Якщо держава, якщо громада дотаційна, ми маємо щось зробити, щоб тут з'явився перевізник, щоб люди отримали медичну допомогу, щоб з'їздили зарплати, отримали і так далі. Правильно? Я все правильно сказав? Да. І це реальна проблема по громаді. Е, перша. Друга проблема – аптека. Аптеки, знов, приватні аптеки, ми не можемо змусити їх працювати там, де потрібно. Тому поставити плече має обласна рада. Звернувся до керівника обласної ради Луценка, Єгора Луценка Тетяна Петрівна, щоб обласний аптечний склад відкрив тут філію. Приміщення тут є, де вона має працювати, аптеки немає. Правильно? Немає. Друге питання. Третє питання. Також звернувся до колеги Данила Гетманцева. Також напишу звернення на міністра фінансів. Проблема в тому, що тут і в Старому Салтові немає банкоматів. А, зараз банкоматів. Спочатку, да, банкомати, е, люди не можуть отримати ні пенсії, ні зарплати і так далі. І треба їхати в Харків, щоб отримати пенсію. Доріг немає, доїхати в Харків немає можливості. Транспорт ходить один раз на тиждень. Да? В Харків?
Не на тиждень людей.
Один раз, один раз в день, але утром йде туди, вечором вертається, просто щоб зняти кошти, треба цілий день да, потратити. Тому банкомати – це третє, четверте – це Укрпошта. Я звернувся до Ігоря Смілянського, він, до речі, працює, працює в Харкові якраз, і Відправив йому відео звернення від людей, що тут є і приміщення Укрпошти, воно і Хаті- Хотімля, і Старий Салтів майже однакові по, по розмірах, по населенню, правильно?
Так.
Але між ними немає гарного сполучення між е, Салтовим і Хотімлею. Хотімлею.
Тимчасово.
Тимчасово немає, да, є тимчасове сполучення.
Тимчасове сполучення.
А, тимчасове сполучення, якщо е, па- па- переправу приберуть, а зимою приберуть, да, то не буде взагалі. Тому люди отриму, е, не, отрим, не зможуть отримати пенсію, пошту і так далі. А сю- е, мобільна бригада не справляється, да? І по- А тут ще є такі населені пункти, села, які від Хото- Хотімлі вже, да? Також, от, от вже якщо від, забезпечити відкриття назад е, Укрпошти відділення, то вони б якраз могли б свої села забезпечити. Правильно все я сказав, да? І голова гро- се- старостинського округу підтверджує це. Це ще одна проблема, яку ми зафіксували. І дра- ну, дрова — це, звичайно, основна, основна з проблем сьогодні. Основна з проблем, да, про, про МОМ, да. Основна з проблем по, по, дрова, по дровах є проблема. Якщо там, наприклад, газове постачання не відновиться, то, звичайно, треба. Я не про, я зараз про Старий Салтів кажу, то потрібно, звичайно, а, забезпечити людей дровами. А з дровами дрова потребує майже кожен старостинський округ. Треба з людьми прокомунікувати, яким чином буде працювати ця програма, яка категорія людей може отримати, хто може, хто не може отримати. Людям треба це сказати. І по- про- з цим зверненням звертаємось до Мінсоса. Офіційно з- направимо звернення та на обласну військову адміністрацію. І саме основне питання, яке сьогодні турбує, напевне, да, напевне, всю Харківську область, це вже кожен раз я про це, проблема не вирішується. Організація, Міжнародна організація міграції та Червоний Хрест, да, які видавали допомогу, міжнародна до- міжнародна допомога. Дякуємо вам дуже, що ви видаєте допомогу. Це реально дуже необхідно, необхідно, але е, прийнято було рішення, що людям на деокупованих територіях треба поти- потрібно видати допомогу. Але от це деокупована, деокупована громада, тут жодна людина не отримала допомогу. Правильно я кажу? Не від, не від Червоного Хреста, не від міграції. За цей рік.
За цей рік ні. Році Актет виплачував.
Кор- е, потрібно, а якщо од- це була одноразова допомога, потрібно прокомунікувати, що не буде, а якщо це кожного року, то, то тоді е, н- да, нам потрібно якось це вирішити. Я звернувся до Ірини Верещук, Ірини Андріївни, а, з цією проблемою, бо м, е, комунікація вся відбувалася через Міністерство реінтеграції. І потреби збирала громада, і претензія вся сьогодні йде до міської влади, яка просто підставила плече, зібрала потреби, а по суті не впливає на видачу коштів, бо це не державні кошти, а кошти міжнародних організацій, е, партнерів. Да, і тоді просимо просто відновити цю комунікацію, сказати, як має працювати ця державна допомога, Якщо хтось не отримав цю допомогу, а мав би отримати і був в списках, я знаю, що Ірина Андріївна Верещук пообіцяла після наради з Червоним Хрестом та МОМом, що списки, які зібрали, щоб, ну, що люди мають отримати всі, які потрапили в списки. Бо така була ситуація, що списки зібрали зі всіх, а отримали допомогу не всі, по яким критеріям люди обиралися, не зрозуміло. І була проблема, що Червоний Хрест видав допомогу в одній людині, да, а сусідка не отримала, потім ще МОМ цій людині виплатив допомогу, а сусідка також не отримала. І це було, ну, звичайно, дуже багато претензій до, до, до міської влади. Працюємо далі. Слава Україні! Разом до перемоги!